Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 1. Визначення довжини двійкового коду повідомлень. Підбиваємо підсумки вивченої теми, а саме теми кодування, виконанням практичної роботи. Виконувати практичну роботу ми з вами будемо з підручника за інструкційною карткою. Завдання ви можете знайти в підручнику на сторінці 29 або скористатися моїм, яке бачите на екрані. Зараз пропоную перейти до виконання даного практичного завдання, і для цього нам потрібно буде наступні дії. Що ж, давайте розпочнімо. А саме нам з вами потрібно виконати три завдання. Перше завдання звучить так. Обчисліть довжину двійкового коду деякого тексту за умови, що символи тексту закодовано з використанням таблиці кодів символів Windows 1251. У тексті 32 сторінки, кожна сторінка тексту містить 48 рядків, у кожному рядку в середньому 56 символів. Виразіть довжину двійкового коду цього тексту цілим числом у найбільш можливих одиницях. Отже, для початку я створю папку, підпишу її «Практична 1» і своє прізвище. В цій папці ми будемо робити наші записи. Ви можете свої записи здійснювати в зошиті. Я просто робитиму все це на комп'ютері. Якщо ж у вас немає можливості виконувати на комп'ютері, можете спробувати скористатися для збереження зошитом. Це теж позитивно. Отже, тепер в цій папці я створю новий файл, а саме файл Word документу. Підпишу його завдання 1 Enter. Відкриваємо даний документ. Розташовую так, щоб було зручно бачити завдання і здійснювати відповідно наші дії. А завдання в нас ми бачимо наступне. Ставлю, змінюю. Давайте для початку змінимо шрифт Times New Roman 14. Enter.
Зменшую. І тепер перше. Ми знаємо, що у таблиці кодів символів Windows 1251 кожному символу відповідає 1 байт. Тому ми з вами зараз здійснимо наступні обрахунки. Нам треба порахувати, скільки ж символів всього у нашому буде документі. Це потрібно 32 сторінки помножити на кількість рядків на 48 і помножити на кількість символів у кожному рядку на 56. Це дорівнює. Можемо скористатися калькулятором. Пуск всі програми, шукаємо наш калькулятор, відкриваємо його і вводимо наші дані. В себе в зошиті, якщо ви пишете, так само записуєте, як у мене в текстовому документі. 48 і помножити на 56 дорівнює. Отже, в нас вийшло 86 016. Це в нас буде байтів. Тепер, щоб перевести, до прикладу, в мегабайти, нам потрібно дане число 86 016 розділити на 1024. І ми з вами отримаємо, знову ділимо, нагадую, що нам потрібно якомога ціле число 84, ой, не мегабайти це буде, а кілобайти, кілобайт. Добре. А якщо ми хочемо перевести в мегабайти, то нам потрібно наші 84 ще раз розділити на 1024. І це буде, зараз дізнаємося, скільки. 0, округлюємо до тисячних, 0,82, 0,82 тисячні мегабайт. Чудово! Це наше з вами перше завдання. Закриваємо калькулятор, перевіряємо. Виразіть довжину двійкового коду цього тексту цілим числом у найбільш можливих одиницях.
Отже, наше ключове – це ось оця частинка. Я його підсвічу фоном жовтим. Отак. Максимально 84 кілобайта. Чудово. Закриваємо цей документ. Натискаємо «Зберегти зміни». Чудово. Продовжуємо. Друга частина в нас визначити, використовуючи текстовий редактор блокнот, та запишіть у зошит довжину двійкового коду повідомлення «Практична робота номер 1». Натискаємо праву клавішу мишки знову ж, «Створити», текстовий документ обираємо. Підписуємо, що це в нас завдання 2. Enter. Відкриваємо. Пишемо текст «Практична робота номер 1». Практична робота номер 1. Тепер нам треба цей текст зберегти в двох форматах. ANSI, натискаємо файл, зберегти як. Отут, де завдання 2, підписуємо, що це в нас буде ANSI і обираємо відповідний тип кодування ANSI. Зберегти. Потім знову повторюємо наступну маніпуляцію. Файл, зберегти як. І тепер замість ANSI ми пишемо з вами UTF-8. UTF-8. Обираємо кодування UTF-8, зберегти. Закриваємо і бачимо три файли. Наш початковий файл і два файли, які ми створили. Для порівняння в зошиті запишіть за назви цих двох файлів і навпроти них дивимося розміри. Отже, першого файла UTF-8, тобто закодованого таблицею кодів Unicode, буде розмір 36 байт, окей. А файл, закодований Windows 1251, матиме розмір 12 байт. Окей. Переходимо до останнього. Заповніть у табличному процесорі таблицю на основі звичайної конвенції.
Давайте спробуємо здійснити це. Отже, для початку нам потрібно взяти і створити знову ж файл. Але на цей раз нам потрібно створити Microsoft Excel аркуш. Підпишемо завдання 3. Enter. Відкриємо його. Тепер за зразком, який ми бачимо в інструкційній картці, ми складаємо таблицю. Отже, в нас ми бачимо 4 стовпчика і 5 рядочків. Виділяємо 4 стовпчика, 5 рядочків. Роблю розширення на весь екран. Я трішки позбільшую перетягуванням ось таким чином наші комірки. Залишаємо виділеним, тому що зараз ми трішки підредагуємо. Обираємо шрифт, як завжди, Times New Roman, майже в самому низу, і розмір 14. Розташування тексту посередині. Чудово. І візьмемо межі, щоб були всі межі. А також виділимо перший рядочок і виділимо його жовтим кольором. Підпишемо перший це біти. Так, давайте зменшимо тепер і працюємо. Бітів. Переходимо стрілочкою в другу комірку байтів. Наступну стрілочкою кілобайт. І остання комірка мегабайтів. Якщо треба відредагувати, вибираємо комірку і вгорі в рядку формули здійснюємо редагування. Enter. Готово. Тепер вводимо наші числа. 614 400, 540, 524 288, 256 і 4.
Для того, щоб визначити, скільки з біт перетворити в байти, нам треба виконати ділення. Отже, ми вводимо наступну формулу. Згадуємо з 7 класу, що формула розпочинається з знаку дорівнює. Обираємо нашу попередню комірку, ставимо знак поділити і на 1024. Enter. Є. Так само робимо і в наступних комірках в цьому рядочку, але ми схитруємо, виділимо цифру 600, наведемо на правий нижній кут і перемістимо ліворуч. Таким чином ми виведемо наш результат. Добре. Рухаємося далі. Так само дорівнює, обираємо комірку з 524 288 поділити на 1024. Enter. Знову виділяємо і ліворуч тягнемо. Добре. Останнє це з тим, що ділити. Комірку поділити на 1024. Чудово. А в зворотньому напрямку нам треба множити. Отже, дорівнює 4 помножити на 1024. Знов спробуємо виділити і швидким автозаповненням спрацювати. Чудово, все в нас вийшло. Перевіримо формулу. Це 5 помножити на 1024. Чудово. Рухаємось далі. Дорівнює. Обираємо нашу комірку. Помножити на 1024. Enter. І знов автозаповнення. Наголошую, наводимо на чорний квадратик. Змінюється наша стрілочка на чорний плюсик і перетягуємо. Це для пришвидшення. І останнє дорівнює 524 288 помножити на 1024. Enter. Готово. Все. Ми з вами здійснили обрахунки згідно того, як нас просили. Даний файл ми зберігаємо також, натискаємо «Зберегти зміни» і закриваємо. Як результат, цю табличку ви можете собі, якщо у вас немає можливості працювати за комп'ютером, або ви працювали на телефоні, ви можете цю табличку собі в зошит записати, накреслити і результати вписати.
А ті, хто виконували на комп'ютері, ви маєте продемонструвати своєму вчителю три файли. Це файл із обрахунками довжини двійкового коду, текстовий документ Word. Другий файл, два файли до завдання 2, це у форматі ANSI та у форматі UTF-8 закодовані і записано в зошитах, скільки який займає розмір. І останній файл у форматі Excel документа, в якому у вас буде таблиця з відповідними показниками. Якщо ж, наголошую, у вас немає можливості, зробіть всі ці записи собі в зошит з відповідними позначками. Завдання 1, завдання 2, завдання 3. В разі виникнення питань до виконання пишіть в коментарях, будемо разом розбиратися і їх вирішувати. А зараз повертаємось до уроку. Файли не забуваємо продемонструвати вчителю для позитивної оцінки. Будемо з вами завершувати. Як завжди, пропоную спробувати дати відповідь на ребус, яке тут слово зашифровано. Підказка, тут зашифровано таблиця кодів символів, найпопулярніша і найуніверсальніша на даний момент в світі. Відповідь пишіть в коментарях, а також напишіть, чи змогли ви виконати практичне завдання і яку саме оцінку ви отримали за його виконання. Це буде для мене дуже цікавою інформацією. Чи зміг я вам допомогти і саме на який бал ми з вами напрацювали. Звичайно, таблиця універсальна – це Unicode. І декілька питань для самоперевірки, які можете спробувати дати відповідь. Це як виконується двійкове кодування числових даних, як виконується двійкове кодування графічних даних. Та чому дорівнює 1 кБ, 1 МБ, 1 ГБ і 1 ТБ у звичайній конвенції. Число можете написати в коментарях. Вдома повторіть за розділ 1, а саме параграфи 1.1, 1.3. Сторінки 5-27 з підручника з інформатики для 8 класу. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі про оцінки, які ви змогли отримати за моєї допомоги. Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!